Добрих новин ми не чули певний період часу. Я хочу сказати, що є добра новина, яка вже багато сторіч, вона ніколи не втрачає свою актуальність. І ця добра новина звучить так: Бог любить тебе. Бог любить тебе. І якщо навіть увесь світ буде казати «все пропало», ось ця фраза «Бог любить тебе» є добра новина для кожного жителя нашої планети Земля. І якщо ти ще не прийняв цю любов, прийми її. Стань в розкаянні перед Богом, попроси в нього пробачення і прийми його як свого Спасителя і Господа. І ось ця новина, вона ніколи не втрачає своєї актуальності, вона завжди звучить потужно в цьому світі. Бог любить тебе, і тебе, і тебе, і мене. І це чудово.